Сьогодні, в неділю, наш владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію на посілку Котовського міста Одеси. Тут сьогодні у нас храмове свято, і сьогодні пам'ять святого святителя Луки Кримського, нашого целебника і врача. Нещодавно, ви знаєте, три дні назад був обстріл вражеський Російської Федерації нашого міста, Героя Одеси. І от ззаді мене знаходиться величезна вороночка, дирка така, яма. І ми знаходимося рядом біля домів, які потрапили осколки від розриву шахіда, і тут вилетіли всі вікна. На жаль, загибла сімейна пара, яка евакуювалася із міста Бахмута, і ще одна жіночка із Херсонщини. Вони загибли, біля декілька десяток у нас людей знаходяться зараз в лікарні. І сьогодні наш владика митрополит із всією нашою церквою Одеської єпархії молився за загиблих людей, молився за здоров'я людей, які знаходяться зараз в лікарнях. І ми приїхали в це місце для того, щоб звернутися до одеситів, які зараз потребують допомоги і фінансової, і моральної. Ми готові вам допомогти. Ви знаєте, Одеська єпархія завжди зі своїм народом, завжди переживаємо все, що можливо, і ми хочемо вам допомогти. Ми залишаємо номер гарячої лінії, позвоніть до нас родичі або самі постраждалі. Обов'язково, брати і сестри, поділіться цим відео, щоб люди дізнались. Ми прийдемо до вас в лікарню, прийдемо до вас додому. І як у нас будуть можливість і сили, обов'язково вам допоможемо і фінансово, і всім, чим тільки можливо. Зараз тут проходять роботи, зачищають. Це дуже жахлива картина. Не віриться, що в нашу маму, в нашу Одесу прилітає тут зовсім близько. Тут, бачите, шкільна площадка, і стадіон, і дитяча площадочка. І не віриться, що це все происходить. Як ви бачите, дирочка така немаленька. Якщо потрапила би в дом, то, звісно, було б біди побільше. Але, слава Богу, Матір Божа нас береже, і хай так буде. З вами була Одеська єпархія. Віримо в те, що ви поділитесь відео, а постраждалі нам позвонять, і ми обов'язково вам допоможемо.